У Луцьку була міжнародна науково-практична конференція на тему «Проблеми забезпечення прав і свобод людини». Цього року її вперше організували в стінах Волинського національного університету імені Лесі Українки.
Адже акцент на молодь, акцент на студентів, акцент на науковців, тому що майбутнє України саме будуть будувати вони. І від нас залежить, наскільки наша молодь буде обізнана в своїх правах, наскільки наша молодь буде прагнути до таких європейських цінностей, адже війна закінчиться і комусь треба розбудовувати нашу Україну.
Окрім студентів і науковців, на конференції були судді, прокурори, поліцейські, адвокати, нотаріуси, представники благодійних фондів й організацій. Загалом півсотні учасників. Серед них не лише українці, а й іноземці. Онлайн приєдналися до конференції науковці й студенти польських університетів. До усіх звернувся омбудсман України Дмитро Лубінець.
Ви та перша ланка, яка на місцях забезпечує дотримання прав людини. Ми завжди взаємодіємо з вами, готові бути на зв'язку, щоб проводити правопросвітницьку роботу, аби не тільки поновлювати права, але й уникати їхніх порушень.
Конференцію зібрали, аби спільно напрацювати ініціативи для захисту прав людини в Україні. У час війни, підкреслила представниця омбудсмана у Волинській області, захищати права людини надзвичайно складно. Мільйони українців змушені були залишити власні домівки. У багатьох родинах є безвісти зниклі рідні, тисячі цивільних та військових у російському полоні. За словами Юлії Спас, із січня до уповноваженого Верховної Ради з прав людини на Волині звернулося 2300 людей. Здебільшого це рідні полонених, а також внутрішньо переміщені особи. Загалом інституція має 9 основних напрямків роботи.
Це захист прав дітей, це захист прав внутрішньо переміщених осіб, це захист прав національних меншин, захист прав в місцях несвободи, процесуальні права і захист прав військових. Це те, що, власне, зараз ті проблеми, з якими стикається Україна сьогодні. І Офіс Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини на постійній основі працює в цих 9 напрямках роботи.
Один із напрямків роботи є відвідування місць несвободи, СІЗО, відділів поліції. Аби права затриманих і ув'язнених людей не порушували, а місця їх утримання відповідали міжнародним стандартам, в Україні, в тому числі і на Волині, працює система Custody Records. Коли людина потрапляє в ізолятор тимчасового тримання, перший, хто її зустрічає – інспектор з дотримання прав людини. Він пояснює, що затриманий знаходиться у безпеці і кожен його рух записується на камеру. В окремій кімнаті під відео та аудіозапис цей же інспектор проводить з ним перше інтерв'ю.
Людина каже, мене били, отой поліцейський мене бив. Вона це може сказати, і це зафільмовано. Тобто ми це не можемо заховати. Якщо людина каже, мене били, обіжали, мене тільки що катували, Ми відразу залучаємо поліцейських, які займаються наша внутрішня безпека, яка займає службовим розслідуванням. І знімаємо відео з бодікамери, з автомобіля, з реєстратора, з камер, які отут знаходяться і при вході в райвідділку, і можемо доказати або спростувати. В реалії можемо це зробити. Тому отут саме два розвитку подій. Якщо один каже погано, ми зразу це все долучаємо і займаємо службовим розслідуванням. Якщо вона каже все ок, все, ми зрізали на цій хвилині, що все добре. А далі все буде під відео і не може нічого статися.
Протягом всього знаходження в ІТТ система також аналізує, чи не потрібна медична допомога затриманому. Тобто Custody Records автоматизує роботу поліцейського та унеможливлює людський фактор як причину незаконного насилля. За дотриманням прав людини стежать і за межами таких установ. Зокрема, кожна громада області має свого офіцера, який, окрім як стежити за порядком в населених пунктах, відвідує проблемні сім'ї, допомагає переселенцям тощо. З останніми з початку повномасштабної війни посилено працюють благодійні фонди.
Наш фонд має декілька програм, основні з яких я б хотіла б зараз назвати, це адвокатія, юридична допомога, грошова допомога, психологічна підтримка, матеріальна допомога, соціальний захист, моніторинг соціального захисту, а також координація та управління місцями тимчасового проживання.
Прийнято рішення про створення фонду житла для тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб.
Захід завершився обговоренням питань міжнародної співпраці та підсумковою сесією, під час якої учасники наголосили на важливості налагодження комунікації між усіма зацікавленими сторонами. Анастасія Качина, Максим Шинкар, 12 канал.